Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША. І сьогодні тема нашого відео – це чому я притягую не тих жінок чи чоловіків. Отже, давайте почнемо. Спершу хочу сказати ось що. Я часто чую, що якраз оця проблема, да, в виборі неправильних людей або непідходящих формується саме через слово «притягую». Я притягую не тих людей. Так ось, я вам пропоную замислитися над тим, а що це означає? Ну, типу, слово «притягує», да, це як притягує магніт. Тобто є якась певна у вас риса характеру, не знаю, щось у вас є, якась певна енергетика, яка притягує оцих неправильних людей. Я вам пропоную замислитися, а що саме? Давайте спочатку відп-, дайте відповідь на питання, які саме людей ви притягуєте, тому що, ймовірно, це буде якась повторювальна історія, скоріш за все. Тобто буде йти, хоч і вони будуть і відрізнятися, звісно, але буде якась однакова історія, да, зі всіма там людьми, жінками, чоловіками, з вашими партнерами. Дайте відповідь на питання, кого саме ви притягуєте, і е, я вам дам зараз ідею, да? Тобто ви можете сказати, я притягую, наприклад, людей, які мною користуються. Я притягую людей, які мене не цінують. Я притягую людей, які мене ображають і так далі. Таким чином, дайте відповідь на це питання. Наступне, е, дайте відповідь на друге питання. Чому, точніше, що саме у вас є такого, що вони притягуються на це? Тобто, давайте я тут зачитаю, яке в мене було сформульовано. Да, що у вас є такого, що ви притягуєте цих людей? Тобто, можливо, якась риса характеру, можливо, я не знаю, тобто щось є у вас, якась поведінка, що ви притягуєте саме таких людей. Тому що, дивіться, якщо взяти зараз якийсь приклад привести, наприклад, ви написали, що дійсно людина там вас не цінує, то можна тоді сказати, що, напевно, ви дуже зручна людина, на якій можна їздити, да, як то кажуть, сісти на голову і звісити ножки. Так ось тут вам треба замислитися, а що у вас є такого, що притягує цих людей? Да, якась ваша, не знаю, страх, страх бути одною або одним. І тому ви вже берете всіх, кого, <laughs> кого можна і не можна, да, тільки щоб заполони, не заполонити, а заповнити цю пустоту, самотності і так далі. Тобто я дивлюся, я, я чесно кажучи, боюсь, що мене хтось вкраде тут. <laughs> Ладно, я шучу, але тим не менше. Е, трішечки, е, ну просто, як це сказати, треба звикнути до, знаєте, зйомки відео на вулиці. Так ось. Я думаю, що над цим ви можете подумати, тому що, дивіться, досить цікаве, да, оце формулювання цього саме запиту, що я притягую на тих людей, я притягую, наче магнітом цих людей. Замисліться над цим. А, ідемо далі.
Подивимося на це притягую з іншого боку. А дивіться, притягую звучить так, наче я не маю контролю над власним життям, тому що я притягую, вони якось сам, ну, самостійно притягуються. Типу, я їх не обираю, вони самі до мене тянуться. І от, і що саме цікаве, вони то тянуться, може липнути все, що завгодно. Да? Ми можемо йти по вулиці, до нас може притягнутися бомж. Це ж не означає, що ми маємо його взяти під, під своє крило ніжне і піти з ним будувати щасливе сімейне життя. Однозначно ні. Але тим не менш, коли я говорю, да, що я притягую, є відчуття того, що я не контролюю своє життя. Я не обираю цих людей, вони просто притягуються. Я з ними будую стосунки. Звучить, сходьтеся, трошечки дивно. Тому я б вам запропонувала змінити формулювання на «я обираю цих людей». Я обираю саме тих людей, які ви от перші, на перше питання ви там відповідали. Я обираю цих людей. І дивіться, як цікаво. Правда, додається нотка розуміння того, що, ага, почекайте, так життя вообще в моїх руках, я ж реально їх обираю, ну, буде сто чоловіків чи сто жінок. І я чомусь із цих ста оберу саме е, да, того, що мені не підходить, або який погано до мене відноситься. Так от замисліться, да? Цікаво. Тому що я пам'ятаю, у мене насправді теж було таке формулювання, що я притягую якихось там не тих подруг, <laughs> не тих людей, ще когось. Я розумію, що мене, пам'ятаю, навіть якісь інсайти, я сиділа і думаю, так стоп, в смислі, а як ти їх притягуєш? Вони що, ти магніт чи як? Ти ж їх обираєш. Я така, о, що, серйозно, обираю? Ніфіга собі. Оце в мене було ще відкриття, я пам'ятаю, мене прям наче, знаєте, як мене так встряснуло, думаю, ого. Отже, що я хочу сказати наступне. Давайте взагалі поговоримо про цю думку, да, що вони звідкись притягуються. Я просто бачу, що люди, які говорять саме цією формулюванням, що типу я притягую цих людей, це люди з певним майндсетом, тобто певним типом мислення, який відповідно впливає вже на вчинки, наші дії і так далі. І отже, давайте поговоримо про цей mindset трошечки, про цей тип мислення. Ймовірніше всього, ви вважаєте, що ви не контролюєте вибір партнера, тобто взагалі вибір вашого, можливо, і життя, якщо так прямо е, дивитися широко, то це типу непідконтрольна вообще історія. І тут я вам раджу зразу ловіть, ловіть, хто вам це сказав, хто сказав, що, знаєте, оця історія про те, що це моя доля. І, можливо, ваша мама, бабуся, чи, я не знаю, дід, тато говорив, що це моя доля, моя доля жити з алкашом. Ви ж розумієте, що це не доля, це вибір. Ось. Тобто подумайте, звідки взялася ця, ця ідея про те, що є якась певна доля, і що те, ну, якби, вас, що, чим, хто керує вами? Типа не ви? Ви якось, не, не ви вибираєте? Ну, погодьтеся, якось е, максимально дивно це звучить, правда? А, далі. Ви, ймовірніше всього, пробачаєте або виправдовуєте партнера. Да, мужчина, здравствуйте. Так от, а, пробачаєте, виправдовуєте. Теж класика, да, тому що, м- дивіться, як цікаво, скоріш за все, якщо у вас є оця думка про те, що ви притягуєте, ви ще й, напевно, залишаєтесь в цих стосунках, виправдовуючи і прощаючи партнера. Тобто, е, якби, І стосунки погані, потім, якщо вони завершаться, то ви знову обираєте, і вони все одно погані. Тому що, розумієте, якщо людина погано до вас вчинила, перше, що ви маєте зробити, це піти. <laughs> Типа, немає якогось ще виправдання взагалі місця, чи, ну, прощення – це більше про себе. Ми прощаємо для того, щоб, ну, просто звільнитися, да? А, тому що образа все-таки це не зовсім класне відчуття, але я, ви розумієте, про що я говорю, да? Тобто прощення, яке за собою вже тягне те, що ви залишаєте цю людину в своєму житті, що, звісно, звісно, не ок. Далі, ви не бачите е, червоних прапорців. Е, ось. Може, якийсь дальтонізм, я не знаю. <laughs> Дівчатки, мальчики, що це таке? Давайте будемо щось з цим робити. Е, часто буває як? На початку стосунків, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків, всі прекрасно бачать червоні прапорці, але чомусь щось всередині нас заважає так чи інакше на це звернути увагу або вчасно піти. Тобто, знаєте, якби ви схавали один раз, другий, третій, п'ятий, десятий, а тут хопа, ви вже з дітьми і заміж вийшли. Ну, отак буває. Тому ви їх просто не бачите або пропускаєте. Тож цікаве питання, да, що конкретно для вас, чому саме ви так вчиняєте, тобто, що вам заважає зразу сказати ні. Оце теж над цим треба замислитися. Далі, не завжди, але може бути низька самооцінка, не цінуєте себе, не маєте своїх меж. Ну, самооцінка, поняття, звісно, це те, як ви себе оцінюєте. Я носик почешу. Так от, як ви себе оцінюєте, знову ж таки, не завжди чому? Тому що буває класна жінка, все, в неї гроші є, в неї кар'єра, вона успішна, гарна, але тим не менш чомусь вона обирає якихось незрозумілих чуваків. І е, тут вже ми повертаємося до того, що е, <clears throat> тут якраз це другий пункт у мене повторювальні паттерни поведінки. Е, наприклад, дивіться, є жінки, які такі, знаєте, баба огонь, у неї, знаєте, як то кажуть, що в неї це яйця, коротше, мужик в юбці, да? Щось в такому духі. І тепер уявіть собі, що от вона жила в сім'ї, де якраз мама була такою, тобто всі жінки такі поголовно, вони, от, знаєте, майори, все, вони всіми керують. І, звісно, в цей випадок, ну, типу, чоловік там, це буде рінг, да? Тобто, скоріш за все, оце бажання якоїсь влади, бажання керування буде їх побуждати до того, що вони будуть обирати досить слабких чоловіків. І ви можете зараз, ну, думати, блін, ну да, я люблю керувати, там в мене є бізнес, в мене є гроші, все-все-все, і я обираю, здавалося б, класних чоловіків, але потім вони стають е, тими, хто м, там, ну, лежить на дивані, да, або якось скатується вниз, типу вони якісь, щось не по мені лазить, якісь неініціативні і так далі стають. Ай. Так от, е, якщо ми подивимося на поведінку, то да, часто буває так, що жінки беруть на себе дуже велику відповідальність стосовно там життя, дітей, я не знаю, всього, і не віддають а, певні оці, як це сказати, коротше, вони беруть відповідальність чоловіка на себе, тобто роль, да, те, що має робити чоловік, по ідеї в сім'ї на себе. Таким чином, забираючи в нього, ну, звісно, якби він буде перетворювати, тобто зміна цих ролей. Це все поведінка, да? Поведінка, коли він тобі каже, давай я візьму, там, я це вирішу, ви кажете, ні, ти робиш це погано, я, я це сама вирішу. Да? Тобто ви не дозволяєте. Або часто, знаєте, це історія про дітей, що е, чоловіки не вміють не вміють е- піклуватися про дітей, вони це роблять погано, тому я це краще зроблю, а ти йди там, полежи. І, відповідно, ви вже самі, ви вже забрали відповідальність, тобто ви вже забрали частину обов'язків чоловіка. Тому ось так, це поведінка. І це може робитися на автоматі, тобто тут не потрібно себе звинувачувати е- чи там дивуватися, це, ну, ймовірно, робите ви це на автопілоті. Тому ви можете, якби, здавалося б, цінувати себе, бути класною жінкою, але тим не менш робити якісь неусвідомлені дії, які будуть приводити до того, що е- потім ви опиняєтеся в стосунках з не тією людиною. А, далі. У мене тут ще написано, да, що, наприклад, на початку ви намагаєтеся подобатися людям і тим самим е, трошечки прогибаєте свої якісь межі, кордони, і на вас, ну, по факту сідають. І знову ж таки, оце про це. Тут, до речі, ця мушка, вона мене чуть-чуть замучила. <laughs> Так ось, можна ще сказати про те, що, да, ну, тут, ймовірно, може бути певна травма, пов'язана з батьками, що, да, хтось дитину недолюбив, і цей сценарій він програється для того, щоб травму вилікувати. Таке теж може бути. Тобто, дивіться, тут все різне. Далі. Емоції схожі з дитинства. Ну, це теж історія про те, що ви можете переживати. Тобто, ви можете сидіти, наприклад, і думати, боже, ну так, таке дивні такі відчуття, я їх наче десь відчувала. Або відчував. Що це за такі дивні емоції? Вони такі можуть бути неприємні, тому що, ну, приємні емоції, коли приємні емоції, ніхто да, не думає, що це якось не так. А коли це погані якісь емоції, коли це якось, знаєте, неприємно, тоді ти починаєш замислюватися, боже, це так, воно щось схоже, такий присмак схожий. Знову ж таки, дивіться, може бути якраз... У мене було відео на каналі про емоційну залежність, я про це говорила. Відео, яке я от сьогодні записую, декілька відео підряд. Я так думаю, що не знаю, як воно вийде, але може і так і буде виходити, як я от записую. Це було відео про те, чому чоловіки, да, нам нудні, теж можете подивитися, тому ось так. Отже, про mindset я сказала. Тобто, те, що я помітила, повторюю ще раз, що у кого є оця думка про те, що вони притягують якихось не тих людей, ймовірніше, що щось є у вас, по-перше, спільного, а по-друге, є в вашому мисленні щось таке, що якраз таки м- притягує цих людей, як ми, да? Притягує, ви обираєте цих людей. Це цікаво розібратися, це дуже цікаво. Отже, мої рекомендації. Отже, що ви маєте зробити? Перше, це подивитися, як я кажу, під рентгеном всі свої стосунки, всі свої якісь situationship і так далі. Тобто, чітко подивіться, які там були red flag, що вони, що ви... От буває таке, що ти переписуєшся з людиною, вона там один red flag тобі вже кинула, другий, третій, десятий, а ти що там, ну, коротше, ти його не зразу не заблокувала, з ним не попрощалася. Чого так? Подивіться, що там було.
Прослідкуйте всі свої стосунки, подивіться, що там є. Це перша моя рекомендація. І друга рекомендація – це, звісно, змінювати себе і розбиратися, а що у вас, да? Тобто дізнаватися про себе щось нове. Тому що людина досить не усвідомлена така істота, і часто ми щось робимо, як я вже сказала, на автопілоті. І оце треба з цим розбиратися. Це досить цікавий вообще journey, такий шлях. Мені реально доставляє удовольствие, знаєте, трошечки копатися і в собі, так і цікаво. Якісь, знаєте, певні моменти ти замислюєшся над тим, що а що може бути по-іншому, а може бути по-іншому. І це досить круто. Тому, якщо вам цікаво розібратися і взагалі, да, дослідити це питання, я вас запрошую на консультацію і до зустрічі в нових відео.